Костя, задай мені приклад, на якому буде якесь натуральне число в натуральному степені.
Дуже цікаве питання. Я вважаю, що порахуй мені, будь ласка, 235 у 27 степені.
235 у 27 степені. Це буде легко, тому що ми знаємо, що 5 в якомусь степені буде завжди п'ятіркою, тому що коли ми множимо 5 на 5, це буде 25, потім ще на 5 це буде 125 і завжди буде закінчуватися на п'ятірку.
Давай щось складніше йому.
Так, можливо, трохи складніше. 3099.
Ой.
3099 у
Да?
Якийсь такий важкий степінь дай йому.
4194.
Хай буде.
Добре. Так. У нас є дев'ятка, закінчиться на дев'ятку це число. Ну-ка зараз дивіться. От 9 в першому, це у нас 9. 9 в другому, це буде 81. Ага. Тобто ми бачимо, що ось цей степінь, він парний, а так як ще тут 9 в третьому, щоб довести, це у нас буде... Ну, коротше, ми бачимо, що тут тільки 2. Бачимо, що тут тільки 2. І це парний, тому буде закінчуватися на 1.
Так, давай ще складніше. Давай так, щоб в кінці було, хай, наприклад, була цифра 3 або 2, або 7, або 8.
Або 7, або 8.
В кінці в основі хай буде одна з цих чотирьох. Це найважчі варіанти.
Так.
2, 3, 7 або 8.
Це в степені чи в кінець?
Придумай. Це основа. Степінь який завгодно бери.
Основа.
Який завгодно великий.
Так, щоб закінчилось на 4, наприклад.
Ні.
Чи як?
На 2, на 3, на 7 або на 8.
Ага, 2 на 3, на 7, на 8. Добре. 10 357 у 20 тисячному 151.
Ого.
Угу.
20 151 степені.
В першому степені. В першому степені.
Так. У сімірки є 4 способи закінчення.
Чотири варіанти навіть.
4 варіанти. 7 в першому, 7, 7 в другому.
Давай, мабуть, писати стрілочкою останню цифру, так буде нам зручніше, бо обраховувати довго.
Ну, добре. 7 в другому у нас, це у нас на дев'ятку буде закінчувати. 7 в третьому, ага, це у нас буде закінчуватися на трійку.
Тому що 6 на 9, не так, 9 на 3, 63.
Так.
Тому трійка остання.
І 7 в четвертому буде закінчуватися на 1.
Тому що 7 на 3 або 3 на 7, да?
Тому що 3, 3 на 7 Так.
21 в кінці 1. А потім знову повторюється 7, 9, 3, 1, 7, 9, 3, і так до нескінченності.
Ми ділимо степінь на 4. У нас є 4 варіанти, тому ми ділимо степінь 20 151 на 4.
А пам'ятаєш лайфхак?
Да, можна 151 просто поділити на 4.
Тоді заново напиши ділення. Не пиши такого великого.
Ну да.
Не 151, а дві останні цифри.
Просто 100. А, о. Ну так, да.
Тому що будь-яке число, да, яке закінчиться на 2 нулі, ділиться на 4.
Там, тому що сотка теж ділиться на 4. 1 на 4, так, тут 1 буде, 11, і ще скільки влазить? Тут у нас буде 2, ну, 8. Це у нас буде 3. Остача.
Нас цікавить саме ця остача, тому що вона показує нам, яке закінчення брати в тому дослідженні, що він проводив лівіше.
Да, остача буде 3. У нас остача 3, тому беремо число степенем 3 і закінчиться воно на 3.
Костя, чи не хочеш якось щось запитати? Остача 1 беремо 7. По степені дивись. Остача 3 беремо 3. А хіба може бути остача 4?
А чому не може бути? Чи може бути навіть.
Не може, бо ми на 4 ділимо.
Так, чи може, наприклад, бути остаточно 4?
Що тоді робити, да?
Так. Дуже цікаве питання для мене.
Тоді буде, якщо у нас 0, тоді ми беремо, ну просто ось це беремо і все. Якщо утворюється навіть 0.
Тобто не може бути остачі 4. Якщо тебе степінь ділиться на 4, то буде остача 0.
Мгм.
Тому ми беремо останній варіант, і тоді в кінці буде у нас цифра 1.
1.
Дивись, ви якраз таки підібрали досить непогані три варіанти. Перша група, там, де постійно одна та сама цифра повторюється.
Мгм.
Другий варіант – парність, непарність, вони через один йдуть.
2.
Ну і третій варіант – збір цифр.
Мгм.
При піднесенні до степеня, де існує 4 різні варіанти. Це 2, 3, 7 і 8. Ти взяв 7, остання цифра, і він тобі показав, як це воно розписується в усіх чотирьох варіантах.
Мгм.
Досить непогано. Що скажеш?
Дуже мені сподобалось його пояснення. Ну, це дуже цікаве дослідження, я вважаю, да.
Дякую. Дякую.
Корисно.
Да, дуже корисне.
Дуже дякуємо тобі за участь.
Дякую.
Все, дякую.